Заробіть собі на носі. Дискутують, погано чи добре, що дозволили молоді виїжджати з України. Запам'ятайте, абсолютно все, що робить Зеленський, він робить не для вас, не для країни, не для перемоги, а тільки тому, що йому конче треба ще один строк. А буде війна чи не буде, то йому байдуже. А молодь показала, як ставиться до нього, показала картонками. Він не буває під шахедами, ракетами. Він насолоджується владою, він призначає все нових і нових невігласів у владу, тому що йому не потрібна перемога, не потрібні люди, не потрібна країна, йому потрібна влада. Він зайшов у смак, як Путін, як Сталін, як Кім Чен Ин. Влада засмоктує людей, а нікчеми невігласів засмоктує з перших 100 днів відпусток, від плигання по фонтанах, від кілометрових кортежей і сотень холуїв, від щоденного сидіння в телевізорі і зустрічі на рівних з Трампом і Макроном. А якщо повезе, то й з Путіним покалякати про життя наше бренне. Тому й не сидять топові корупціонери, тому не будуються станції в 1 гігават, тому немає ні 50 фламінго, ні сотні паляниць, а є брехня, брехня, брехня. Так переможемо.
Легітимність президента Зеленського визнає виключно народ України.
А ви знаєте, що на пошту Зелень безкоштовно підганяє газетку «Слуга народу» для розповсюдження. Рекомендую набирати їх для розтоплення на зиму. Думаю, стане в нагоді. Забирайте все. Володимир Цибулько. Політико викрило головний трюк Банкової – йти, щоб залишитися. Володимир Зеленський знову готовий піти, але з кожним разом це звучить дедалі більше як рекламна пауза перед новим сезоном серіалу «Слуга режиму». Політико розклало цю гру по поличках. Обшуки, тиск на опонентів, атаки на антикорупційні органи – усе це не відставка, а генеральна репетиція переобрання. Бо головне не піти, а переконати всіх, що йдеш. Політико нарешті побачило те, про що в Україні давно шепочуть навіть у військових чатах. Зеленський грає у відставку як актор, що розігрує сцену смерті, без жодного наміру впасти. «Я готовий не балотуватися, бо це не моя мета», каже він журналістам Axios із виразом змученого пророка.
If we will finish war with Russians, yes, I'm ready not to go.
І одразу за цим обіцянка звернутися до парламенту, щоб організувати вибори, якщо буде мир. Тобто, якщо з'явиться юридичний трюк, як обійти Конституцію. Це вже не перший акт цієї вистави. Ще взимку Зеленський театрально заявляв: якщо потрібно, щоб я пішов у відставку, я готовий, я можу обміняти це на НАТО.
Якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий.
Друга історія. Можу поміняти це на НАТО.
Звучить благородно, але суть проста – шантаж моральним пафосом, коли насправді граєш час і позиції. І от тепер навіть іноземні аналітики зчитують: ця мімікрія відставки лише тінь передвиборчого старту. Багато дій Зеленського вказують на протилежне, констатує Іванна Климпуш-Цинцадзе. І справді, у владних кабінетах не пахне прощанням, там пахне підготовкою. Ті ж депутати від «Слуги народу», що виходили з останньої зустрічі з президентом, побачили перед собою не втомленого лідера, а впевненого кандидата, який вже свариться з усіма, хто не створив йому непохитного іміджу перед Заходом. Політико відверто пише про липневу спробу Банкової прибрати незалежність антикорупційних органів саме тоді, коли НАБУ і САП почали розслідувати справи, що тягнуться до президентських інсайдерів. Потім обшуки, рейди, залякування. За словами колишніх міністрів, це прихована кампанія зі знищення конкурентів. Цитата, яка варта підручника. Вони фактично шантажують усіх своїх потенційних опонентів. Скажеш проти нас слово, отримуєш кримінал і санкції. А тепер у гру ввели Залужного. Його ім'я для Зеленського як дзеркало для вампіра. Болюче, але правдиве. Проти кількох генералів запускають справи, які можна використати як важіль. Випадковість? Ні, це ж не суд, це сценарій. Політико констатує. Політика в Україні повернулася. Насправді вона нікуди не зникала, просто під шум готовності до відставки Банкова вмикає повний передвиборчий режим. І поки президент говорить про мир і втомленість, спецслужби та медіаресурси перерозподіляють поле бою під виборчу кампанію. Іноземні журналісти вже читають це між рядків, українці між обшуками, санкціями та рейтинговими цифрами. Тож питання не в тому, чи піде Зеленський, питання в тому, кого він потягне за собою, коли почне падати.
Він помре скоро, це факт, і все закінчиться.
Путін скоро помре і все закінчиться. Його смерть неминуча. Про це Зеленський заявив в ефірі французького каналу. Якщо це сценарій перемоги нашої влади у війні, то все піпець як погано. Бо життя – це не сценарій 95-го кварталу. А якщо він не помре, то завжди можна затягнути стару пісню «Трамп, чому не помер Путін?» Вікторія Максименко. Все ж так просто, а ви переживали. Вже скоро. Тарас Козак, квартал 95. Я буду робити все від мене залежне до кінця своїх днів, щоб захищати Україну. Але я молодший за Путіна, тому робіть ставки на мене.
Щоб захищати Україну стільки, скільки я зможу. Але я точно молодше Путіна. Бачите, моя перспектива. Ставте на мене, у мене краща перспектива. <laughs>
Тетяна Чайковська. Воно від безкарності вже геть збожеволіло. Валерій Прозапас. Он як, тепер у нас потужна стратегія. Путін скоро помре і все закінчиться. Надійна, як швейцарський годинник. Західні партнери обов'язково її оцінять, особливо Трамп, на 6 років старший Путіна. Тільки от що буде, якщо скоро не помре, а проживе ще 5 років, чи 7 або 12? Чим будемо розважати глядачів єдиного та західну аудиторію? І проблема в тому, що навіть коли помре, це не останній Путін на Росії. Андрій Кокотюха.
Зеленський сказав, коли Путін помре, все закінчиться. Почати з того, що не помре, а здохне. Закріпивши це, йдемо далі. Здохли раніше Іван Грозний, Петро І, не доведено, але кажуть, що від сифілісу. Катерина II, не доведено, але від ожиріння, бо від цього діла, яке по согласію тільки довше живуть. Микола І, Палкін, Ленін, Сталін, Брежнєв і ще їхніх царів убивали. Здається, більше, ніж вони самі двигали коні. Але, на жаль, нічого не скінчується. Але ані для України, ані для притомних людей та країн у світі. Нарешті Зеленський озвучив те, про що не раз писали навіть такі умовні аналітики, як я. Лідери держав, навіть такі, як Трампушка з діджеєм, реально чекають, коли Путін здохне. Тільки такий варіант розвитку подій вважають найкращим. Бо альтернатива грохнути його самим чи зібратися і разом з нашими захопити територію до МКАДу далі не треба. Проте військова окупація Росії чомусь не розглядається. Натомість Росії дозволено все, а отже лишається нічого не робить, воно саме здохне колись. Так, щодня Путін стає ближче до цього моменту, але щодня він забирає життя українців. І невідомо, скільки ще забере з собою на той світ. Хіба що думає скрепний, що прикриється жертвами, котрі потрапляють до раю, аби проскочити туди, як Бужанський до Верховної Ради, замість відразу до пекла. Якось так. Путін помре скоро, це факт, і все закінчиться, каже Зеленський. Світлана Самарська. Це квінтесенція діяльності Офісу простих рішень у його бідовій голові. Раніше в нього в мозоку так і війна скінчилася. Те, що Путін помре, далеко не факт, а те, що наша країна приречена з таким мудрагелем, оце факт. Традиційно співчуваю людям світу, які не звикли до перлів нашого оратора без підсунутого папірця і які чують подібний треш. Ліна Костенко нещодавно написала: «Піднялися на Говерлу, заспівали, ще не вмерла. І спитала їх Говерла: ви подбали, щоб не вмерла? Бо таке щось вибираєте, що самі повимираєте». Ігор Чорнобаєв. Для того, щоб правильно обрати президента, не треба вигадувати велосипед. Треба просто порівняти своє життя до 19-го року і після. Президент не спав 36 місяців, заявив Милованов, пояснюючи поведінку Зеленського в овальному кабінеті.
Людина, ну, президент не спав 36 місяців. Ну, людина не спав. Ну, може, він там спить раз нормально на тиждень, да, якщо пощастить.
Ну і це зрозуміло.
Понятно, він змучений, понятно, він фокусується на найголовнішому.
Валерій Прозапас. Не так страшно, що він не спав 36 місяців після нападу. Набагато гірше, що не думав 36 місяців до нього. Бандера Подільський. Той, хто обирає очільником держави блазня, не має розуму. Той, хто вперто не бажає визнати свою помилку, не має совісті. Той, хто хоче обрати блазня ще на один термін, не має ані розуму, ані совісті. Гвідо Фокас. Зе повісив собі картини неіснуючих подій, змальованих уявою. Порох вішав обличчя, заради яких він працював. Яка різниця у сприйнятті між актором, що грає роль та потребує реквізиту, та менеджером, що хоче бачити очі людей, заради яких він щось робить? Зеленському ці очі не потрібні, у нього шоу.